Доброго ранку! Вітаю вас я! Сонце хай світить вам щодня. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні та шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, верба – один із головних народних символів, яка символізує молодість, вроду, здоров'я. Зазвичай ми всі полюбляємо, щоб в нашій оселі були квіти, а особливо з настанням весни всі додому несуть квіти. Це нарциси, тюльпани. І гілочки верби не є винятком. Тим паче вважається, що до свята вербної неділі, якщо освітити вербні гілочки, то вони можуть лікувати. Та ми з вами знаємо, щоб берегти природу, треба залишити її на своїх місцях. І тому я пропоную вам сьогодні виконати аплікацію, для виконання якої нам знадобиться блакитний, коричневий та жовтий аркуш паперу, вату, ножиці, клей, фарби, пензлик, склянка з водою. Вирізаємо тонесенькі смужки коричневого кольору, це гілочки, жовтого кольору у нас буде ваза. Спочатку спробуємо розташувати гілочки у вазі. Якщо вони дуже довгі, то ми їх трішечки обріжемо. Зайві смужечки ми з вами залишаємо. Беремо вазу жовтого кольору, на маленькій клійонці я покладу кольоровою стороною вниз та наносимо клей пензликом. Дуже охайно працюємо. По всій площині нашої вази розташовуємо клей та приклеїмо його донизу нашого блакитного аркушу папера. Звичайною паперовою серветкою зверху ми притиснемо та заберемо зайвий клей. Тепер ми можемо приклеїти наші гілочки. Зі зворотнього боку коричневого папірця наносимо охайно клей ПВА пензликом. Розташовуємо на деякій відстані їх. Також серветкою притискаємо, забираємо зайвий клей. Якщо ви забруднили ручки, то краще їх помити або витерти об серветку. Вербових котиків ми з вами виготовимо із звичайної вати. Маленькими шматочками будемо відщіпувати від великого шматка та скочувати їх, одночасно розминаючи пальчики. Якщо вата не скручується, можна пальчик трішечки змочити у водичці. Коли ви вже накрутите вербових котиків, трішечки перепочинемо. Будемо спостерігати, як сонечко-комашка між червоних тюльпанів буде мандрувати, малесенькими лапками своїми перебирати та до жовтої квіточки перелітати. Ось комашка дуже справно повертає, до цілі вона вже долітає. Пальчики наші вже перепочили, та час до роботи приступати та вербових котиків Фіксувати. Розташовуємо ватні заготовки у шахматному порядку, а потім вже будемо з вами їх приклеювати. Наносити клей почнемо з верхньої частини гілочки. Потім прикладаємо вату та трішечки її притискаємо. Таким чином фіксуємо всіх вербових котиків на трьох гілочках. Коричневими смужками, які залишились від гілочок, ми прикрасимо вазу. Зайвий клей ми будемо прибирати з вами паперовою серветкою. Можна було б залишити і так наші вербові котики, але я хочу з допомогою фарби показати вам, яким чином ми можемо трішечки підмалювати наші бруньки. Просто змочуємо пензлик у склянці з водою, наносимо темно-коричневу фарбу. Ми спробуємо з вами визначити, який же колір буде краще – темно-коричневий чи світло-коричневий. Під час роботи з пензликом тримаємо його правильно. Я вирішила дофарбувати все ж таки темно-коричневим кольором. Роботу ми закінчили, прибираємо своє робоче місце та милуємося гілочками вербових котиків, які ми виготовили з вами власноруч із вати білого кольору. І тим самим зберегли живу природу. Дітки, спробуйте самостійно виготовити такі гілочки та надішліть мені фотозвіт. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!